Вітаю! Сьогодні нарешті отримала свою довгоочікувану посилочку з клематисами. Продавця мені порекомендували як відповідального, чесного. Так, зараз буду відкривати і подивимося, які вони прийшли. Ну от, я відкрила нарешті. Я замовляла два клематиса. Це клематис Ніобе. Він буде такий червоний, такий насичено червоного кольору. Так, ну я бачу, що вони тут добре так запаковані, приклеєні. Зараз я ще спробую ще відклеїти, щоб їх вийняти повністю. Ну, ось я їх розділила. Один такий нормальний, ну, маленькі вони такі ще, звичайно. Ну, цей добрий виглядає. А от цим трошки бачу проблему, не знаю. Ось тут, як видно, зараз покажу. Ось тут зігнутий, ось, саме ось тут. Ось в цьому місці. Не знаю, можливо, це при пакуванні так зігнули. Це мені, звичайно, не подобається. Не знаю. Попробую якось закріпити, зафіксувати, щоб він геть не зламався. Буде шкода. Я його так чекала, я саме більше його хотіла, цей клематис. Це, ну, тут написана назва. Ой, зараз. Теурілунд, але якось взагалі вимовляється якось Тюрсленд, якось так здається. Ну, кожен по-різному вимовляє. Це такий блакитний, можна сказати, такий світло-світло бузкового кольору, і краї будуть пелюстків, а серединка буде ну, така біленька. Ну, має бути таким. От я його так дуже хотіла цей. Трошки, звичайно, я у мене такі почуття двозначні. І рада, що отримала, і трохи, ну, засумувала через те, що бачу, що там щось він не дуже. Ну, добре. Будемо надіятися, що він все-таки приживеться і все буде з ним добре. Ну, все, на цьому все. До побачення. До нових зустрічей.